Усім привіт! В цьому відео я вам розповім, як пройти нову квестову лінію в Ukraine G T A. Якщо ти хочеш більше подобного контенту, то, будь ласка, підпишись та постав лайк. А це коментар дня. Якщо ти хочеш ти потрапити, то просто напиши будь-який коментар цим відеороликом, і може саме ти потрапиш в наступне відео. Щоб знайти цю нову квестову лінію, потрібно натиснути еф один, перейти у вкладочку квести, та ми бачимо, що у нас з'явилася нова квестова лінія «Підрив колаборанта». Натискаємо «Вибрати». І тепер у нас на мапі з'явилася нова міточка на лісопілці. Нам туди потрібно доїхати. А по приїзду в ангарі нас зустрічає новий квестовий персонаж Юрій. Щоб розпочати квест, потрібно просто встати на зелену міточку, після чого в нас відкривається квестовий діалог. В ньому розповідається про те, що ми повинні знайти старого знайомого Юрія, який знає один секретний код, який нам допоможе в майбутньому при проходженні квестової лінії. Після чого у нас з'являється нова мітка на мапі у Гостомелі біля стрип-бару. По приїзду заходимо в сам бар та бачимо нового квестового персонажа Мирослава. Щоб нам дізнатися код, потрібно правильно вести діалог, а як саме ви можете побачити на своєму екрані.
Так, звісно, що тебе сюди привело? Сам такий самий. Вип'ємо? Ох, приємно. Знаєш, я тут через свою дружину. Вона пішла від мене до цього тренеру. Правильно мені мама казала, що вона зі мною через гроші. А я її так любив. шостого січня двадцятого року. А що? Так, удачі тоді тобі.
Ось ми з вами і дізналися пароль. Хто не зрозумів, пароль нуль шість нуль один. Тепер нам потрібно повернутися до Юрія та розповісти, що ми знайшли код. Тепер нам знов потрібно стати на зелену мітку, після чого нам пише, що перша частина нашої місії виконана. Переходимо знову в еф один, квести, і бачимо, що у нас розблокувалася друга частина нашого квесту. І в нас вже з'являється нова міточка на мапі у Полтаві. По приїзду на неї ми бачимо нового квестового персонажа Євгенію. Вона нам дає завдання поїхати до шахти в Дніпро та набрати пороху для вибухівки. По приїзду у шахту нам потрібно на ось таких зелених мітках збирати порох. Всього нам потрібно сто вісім штук. І коли ми з вами зберемо останній порох, нам напише, що ми закінчили другу частину нашого квесту. Далі повертаємось до Євгенії, яка нам розповідає, для чого саме нам потрібна вибухівка. А саме для того, щоб підірвати авто одного з колаборантів. Але перед цим нам потрібно перевдягнутися в неї вдома. Сідаємо в видане нам авто, відкриваємо мапу та бачимо, де знаходиться наша мітка. Туди нам і треба їхати. По приїзду стаємо на міточку, після чого ми вже опинаємось перевдягнутими. Далі нам потрібно поїхати в котеджі у Гостомелі, де знаходиться сама машина. Коли ми вже приїхали, ми повинні знайти авто колаборанта. Само авто знаходиться ось тут, за цим гаражом. Ось вам міточка на мапі.
Далі нам потрібно підійти до рожевої міточки та ввести пароль, який ми з вами дізналися від Мирослава нуль шість нуль один. Активуємо бомбу. Далі нам потрібно відійти на безпечну відстань від самої вибухівки. Далі ми можемо бачити вибух самого автомобіля, після чого нам подзвонить Юрій та скаже, що ми добре виконали цю місію і заплатить нам грошей. Дякую тобі, друже, за перегляд цього відеоролику. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки під цим відео, щоб подібний контент виходив набагато частіше на моєму каналі. А також не забувайте активувати мій промокод kozache на другому та четвертому серверах, щоб отримувати класні бонуси на початку гри. Ще раз тобі дякую за перегляд та бажаю успіхів!